Окей, я... Настя. А, Настя?
Настя?
Привіт, Андрію.
Привіт, Настя. Ну, що, що ти знаєш по Дебальцевому?
Привіт, Настя. Ну, що, що ти знаєш по Дебальцевому?
Що там відбувається?
Що там відбувається?
Ну, останню інформацію маємо таку, що дійсно бої йдуть в районі залізничного вокзалу, і це вже вуличні бої. Та інформація, про яку там писав Андрій Цаплієнко, про те, що зайняли райвідділок міліції в Дебальцевому, це не зовсім відповідає дійсності, наскільки нам відомо від бійців, які звідти все-таки зранку прорвали. Зараз розкажу про них, що самого, самої будівлі міліції вже не існує, тому що позавчора туди втрапив град прямо в будівлю, пряме попадання було. І вчора також накрили мінами, тобто ну, будівля повністю зруйнована мілі... міліції. А, так, бої дійсно йдуть, йдуть вони і в районі восьмого березня, є бойовики, але все-таки місто здебільшого контролюється українською армією. Щодо прориву, чи є там можливість прорватися з Дебальцево, є різна інформація, знову ж таки від бійців, які були там, одні говорять, що так, проїхати можна, але, звичайно, з труднощами, тому що обстрілюються, інші кажуть, що вони повністю в кільці. От ми говорили з двадцять п'ятим територіально, батальйоном територіальної оборони Київська Русь, це київський, з комбатом, я думаю, Андрієм Висотою, я думаю, що ви теж його включали або включите ще в ефір. Він, в принципі, готовий говорити. Ми також говорили, але він не є зараз в оточенні, а от його бійці були в оточенні і сьогодні вийшли під ранок звідти, виходили до Артемівська, і з одним з них нам вдалося поспілкуватися. Буде, ми надіємося, відео вам перешлемо з ним. Він є командиром одного з відділень, і, власне, вони виходили з шістьма машинами. В цій колонії були і КАМАЗи, і Б Т Р, і Б М П, і от один КАМАЗ їхній тільки прорвався, всі решту п'ятеро підірвали, і їм довелося повернутися назад. Пішки вони виходили назад до Дебальцева. Там були поранені, скільки він назвати не зміг, був реально в стані такому, ну, ну не афекту, але дуже такі, знаєш, емоційно, емоційно, тому що, ну, виривались реально в, з, з боями, під обстрілами серйозними. Я кажу, що сім чоловік їх тільки вийшло. Оцей КАМАЗ, який проїхав. Решту п'ятеро, як я вже говорила, підірвалися, вони повернулись до Дебальцева і поранені також повернулися назад до Дебальцева. Говорили ми з заступницею мера Дебальцева, вона також виїхала, але їй в Соледар, але їй мешканці, хто може дотелефонуватися, там з Дебальцева телефонують, просять, просять вивезти їх, якщо це буде можливо. сімдесят відсотків з тих, хто залишився, це приблизно від півтори до двох тисяч громадян, мешканців Дебальцева, залишилися там, сидять, звичайно, всі по підвалах. А найгірше, що в районі залізничної лікарні, біля залізничного вокзалу дуже багато поранених місцевих жителів.
І їм ніхто не може надати допомогу, тому що там залишилась одна медсестра, вони всі в підвалі з цією самою медсестрою, але вона, на жаль, ну, не настільки кваліфікована, не може надати потрібну їм допомогу. Так само є поранені і в іншій лікарні, там залишилось тільки два лікаря з тих, що не виїхали, і так само вони не справляються. Можливості зараз вивезти людей немає. Також вони говорять про те самі мешканці, що в них немає, ну, елементарно вже хлібу і хліба і води. І, власне, це є предметом перемовин зараз О Б С Є, цієї чотирьохсторонньої контактної групи в Соледарі. Ми там пробули приблизно півдня. Мабуть, виїзд групи О Б С Є разом з українським генералом паном Розмазніним, також з представниками Росії, хоча представники Росії говорили, що швидше за все вони не поїдуть, не хочуть їхати в Дебальцеве. Але от мав, мав пан Розмазнін їхати з паном Хугом і з представниками місії О Б С Є. Вони дійсно приїхали з самого ранку. І все почалося з цієї відеоконференції, перемовлялися, тому що цей спільний центр координації контролю за припиненням вогню, він, це його основний штаб в Соледарі, але діють також міні-штаби і в Донецьку, і в Луганську, і на окупованій території, не звільненій, біля лінії зіткнення. І люди там працюють як українці, так і росіяни, так і представники так званих Д Н Р, Л Н Р, і вони рахують, власне, кількість пострілів з кожної сторони. І вони сьогодні зранку про це звітували, але ми, під'їхавши туди, вже чули, що ситуація погіршилася порівняно з вчорашнім днем. Спочатку ми чули, як працюють гради, пізніше вже працювали урагани. Спочатку ми чули урагани, які летіли в нашу сторону, з, звідти з боку Вуглегірська, Дебальцевого, а потім вже чули, як артилерія української армії відповідала, і це теж були урагани. Тобто пішла ще важча техніка, і вони практично не припинялися. А пізніше, ну і, і, і це, власне, було предметом перемовин, була відеоконференція з Пушиліним і Дейнего в, в цій кімнаті нарад. І вони, наскільки нам сказали, ну, ті, хто перемовлялися, так в приватних розмовах, що не погоджуються на умови представники так званої Донецької Народної Республіки, які запропонували їм О Б С Є. Про що просить О Б С Є зараз? Це щоб дали коридор, хоча б на якийсь час, там на, на, спочатку говорили про два дні, зараз навіть про менше, щоб вивести людей, мешканців Дебальцева, щоб привезти людям якусь елементарну їжу, воду, а, ну і щоб, головне, вивести поранених. Поки що досягнути цих домовленостей не вдається. Власне, дуже, наскільки ми розуміємо, серйозно там сваряться, і саме от представники Д Н Р не йдуть на, ну, на, на мирову. Так само потім була відеоконференція з президентом України О Б С Є, говорили з ним, розбирали ситуацію навколо Дебальцева там, але ще ні до чого не договорились. Пан Хуг лише там вийшов на одну хвилину комусь потелефонувати і сказав, що досі якби триває, триває нарада і досі намагаються домовитися. Я кажу, от зараз вже третє дня, з дев'ятої ранку ще не виходили ніхто з представників, лише пан Хуг на дві хвилини і все. Так що ми навіть нічого не знаємо по цьому.
І е, також, е, <coughs> перепрошую, скажу, що е, е, журналісти сто дванадцятого каналу їхали в Луганське, доїхали. Вчора ще можна було доїхати до Миронівського, сьогодні також одна група знімальна доїхала до перехрестя з Миронівським, повернулася, але також під обстрілами. Журналісти сто дванадцятого каналу повертались з Луганської, потрапили на перехресті, на повороті на Світлодарськ, також під обстріл, і водієві, на жаль, потрапив осколок в руку. Зараз йому вже зробили операцію тут в Артемівську, в нього роздроблена рука. Журналісти Reuters його там намагалися їх евакуювати звідти, вони теж трохи потрапили під обстріли, з ними все гаразд. І, і е, ми знаємо, що спецназ відправили зараз туди також під Дебальцево для підкріплення. Але ми так розуміємо, що є, звичайно, намагання це замкнути кільце. Не так все трохи, як, як представники так званої Донецької республіки малюють, що вони вже начебто зайняли все місто. Звичайно, це не так, вони зайняли тільки частину. І там, де восьме березня вулиця, от у нас був репортаж в січні про це, де люди сиділи в підвалах, це трохи вулиця віддалена від центру міста. Там також, за нашою інформацією, вже зайняли цю територію представники так званої Донецької Народної Республіки. Ну і, звичайно, ця інформація пана Лисенка з ер ен бе о про те, що Логвинове начебто контролює українська армія. Ну, за всіма, за всією нашою інформацією, яка в нас є, ми намагаємося з, там, з всіма бригадами і батальйонами, які там під Дебальцеве, підтримувати якийсь хоча б найменший зв'язок, то все-таки вона не відповідає дійсності. Траса абсолютно є закритою, як і була від Логвинова до Луганська, і дуже серйозно обстрілюється зараз, і вона і далі залишається замінованою, тому там ніхто не їде, ті, хто прориваються, звичайно, прориваються польовими дорогами обхідними. Е, останнє, що... Е, що ще я хотіла нагадати, і що ще... Андрію, питай, я пригадаю, що, що я ще не, не, не розказала, а якщо в тебе те питання, так.
Настя, ти мені... Ти, ти, тобто, ти, я, я так розумію, що так все-таки можемо казати про котел чи не можемо? От, ну, тобто, проїзд ускладнений, під обстрілом можна лише проїхати. Я правильно розумію? До Дебальцева. В Дебальцевому залишаються великі сили українських солдатів.
Так, е, я... Так, так, я би сказала, що все ж таки намагаються замкнути цей котел представники так званої Донецької Народної Республіки, але поки що його не замкнули. За нашою інформацією, українські військові просто не відходять, тому що вони тримають позиції. Тобто немає такого наказу відійти, а все-таки мені, ну, з того, що ми знаємо, то можливість відійти все ж таки є.
Угу.
Просто, ну, тримають позиції, тримають, тримають Дебальцеве на позиціях.
Я зрозумів.
І
Чи, чи відповідає українська важка артилерія? Чи, чи саме з цим пов'язано?
так, я, як я, як я тобі говорила, звичайно, тобто обстріли постійно чуються, і це вже урагани, не гради, а сьогодні працювали урагани. Спочатку зі сторони окупованої території, а потім відповідала українська артилерія. Так що, ну, це так, це постійно, постійно відповідають. І зараз обстріли сьогодні посилились порівняно з вчорашнім днем. І скажу, що щодо місії О Б С Є, ну, виглядає так, що сьогодні вона не буде виїжджати до Дебальцевого.
Дуже небезпечно, дуже дорога всюди обстрілюється. І горів сьогодні також, ви вже показували ці фотографії, батальйон «Донбас» фотографував, потрапили в газопровід в Світлодарську, він досі горить, там таке полум'я диму, це от де постраждали журналісти на цьому повороті, от там трохи далі в полі горить цей газопровід. Ось така інформація на цю хвилину. Я кажу, як, як ми, як ми зрозуміли з того, з цих приватних розмов від представників О Б С Є, що сьогодні все ж таки не вдасться домовитися. Ну, виглядає на те, просто вже скоро ніч, по-перше, ну, темно, ніхто не буде їхати в, те, в таку пору, а по-друге, ну, обстріли не припиняються, отже, домовитися поки що не вдалося. Хоча, за нашою інформацією, все ж таки на рівні президентів Російської Федерації України сказали, що нібито там втихомирять представників так званої Донецької Народної Республіки і представники О Б С Є приїдуть. Але я так розумію, що або це була неправда, коли про це говорили, або все ж таки вирішили втихомирювати представників так званої Донецької Народної Республіки після того, як вони займуть Дебальцеве. І зараз це для них не актуально. Ну, виглядає поки що інформація такою, будемо знати більше, обов'язково включимось на громадське.
Дякую, Анастасія Станко.